Узбережжя Білого піску, або іншими словами Коста-Бланка. Це побережжя сто п'ятдесят кілометрів на півдні Іспанії, вважається одне з найпопулярніших курортів для відпочинку, для постійного проживання. Тому давайте відповімо на питання, чому саме тут купують нерухомість, чому саме сюди приїжджають іноземці і проживають тут, як туристи, як експати. З вами я, Юрій Грушецький, засновник і сео агенції закордонної нерухомості Deniz Estate. І сьогодні ми з вами поговоримо про нерухомість, про міста, про різні міста Коста-Бланки і розберемо по деталях кожне з цих міст. Тому це один з найважливіших випусків на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з нами і обов'язково додивіться до кінця. Вигідне розташування та доступність. Побережжя Коста-Бланка починається від містечка Сан-Педро-дель-Пінатар і закінчується містечком Денія. Регіон займає вигідне положення на карті, він знаходиться на зручній відстані від Центральної Європи, тут відпочиває багато європейців. Хоча південь Іспанії полюбляють також жителі Північної Америки, це США, Канада. У багатьох тут власні будинки біля моря. Хтось приїжджає на канікули, хтось залишається назавжди. Ну що ж, я їх розумію. В дитинстві і сам мріяв про те, щоб канікули продовжувалися довше, або хоча б раз влітку мене батьки відвезли на море. Якщо у вас так само, ставте лайк. Тут на Коста-Бланці відчуття вічної відпустки. Шкода тільки, що роботу тут ніхто не скасовує. Але повернемось до Коста-Бланки. Основний аеропорт знаходиться в місті Аліканте і приймає рейси з різних країн світу. І не тільки з різних країн світу, а я вам скажу, з кожної столиці європейської країни є літак, який слідує в Аліканте. Також в регіоні є пряме сполучення з великими містами Іспанії залізницею. Це Мадрид, Валенсія, Барселона. ЖД-дороги дуже розвинуті в Іспанії, і Іспанія вважається самою найрозвинутішою країною з ЖД-транспортом. Він тут дуже популярний, і добратися до будь-якого з цих міст можна за дві, три, чотири години від Аліканте. Аліканте знаходиться саме в центрі всього південного побережжя Іспанії. Не Малага, від якої потрібно ще до Барселони їхати дев'ять годин, чи до Центральної Європи, а саме Аліканте в центрі південного побережжя Іспанії. До столиці, наприклад, можна доїхати буквально за дві з половиною години. І я знаю тих, хто їздять з Мадриду в офіс в Аліканте майже кожен день, тому що дві з половиною години і ти вже в Аліканте. Попрацював і повертаєшся в Мадрид. Моя дружина, до речі, їздить за покупками в Мадрид. В суботу рано поїхала, в суботу вечором повертається. А ще з узбережжя курсують пароми на острови, які теж є іспанськими. Це Ібіца, Майорка, Менорка. Це красиві острови, які відрізняються один від одного. І ви теж можете туди легко добратися з Коста-Бланки.
До речі, я завжди люблю говорити про перспективи і бачити ситуацію, яка розвивається на десятиліття. Так от, Іспанія, вона розвивається і насправді розвивається дуже активними темпами. Аеропорт Аліканте, він приймає набагато більше пасажирів, ніж аеропорт Валенсії, до речі. І на сьогодні аеропорт Аліканте розширюється, буде будуватися ще додаткова полоса для прийняття літаків. Це говорить про те, що туристів стає все більше, регіон розвивається і розбудовується. І найближчих п'ять-десять років кількість туристів буде в рази збільшена. У плані доступності Коста-Бланки отримує п'ять балів із п'яти. Приїжджати сюди досить зручно, а жити тут ще краще. Чому вона така популярна? Клімат, клімат і ще раз клімат. Але серед всього клімату саме основне – це сонце, друзі. Найбільше, звичайно, на Коста-Бланці – це британці. Британці і всі скандинавські країни приїжджають сюди в першу чергу за сонцем. Східна Європа, в першу чергу це поляки, українці, словаки, чехи. Вони приїжджають в Іспанію за красивим морем, як у мене за спиною. Вони привозять сюди своїх дітей на канікули, приїжджають сюди взимку. Для них це море в першу чергу. Південь Іспанії – це південь всієї Європи. Трохи поговоримо про нерухомість. Як і по всій Іспанії, на Коста-Бланка дуже багато вторинного житла. Але за останні двадцять п'ять-тридцять років регіон активно розвивається, забудовується і новобудов тут набагато більше, ніж в порівнянні з іншими узбережжями. Раніше це був аграрний регіон, завдяки чому залишаються незайманими великі площі землі під забудову. Якщо порівняти з іншими побережжями Іспанії, такими як Коста-дель-Соль чи Коста-Брава, де вже забудова триває багато десятиліть і вона вже активно забудована. Ті ж самі британці будували тут свої вілли ще сімдесят-вісімдесят років тому. А цей регіон, він розвивається тільки двадцять-тридцять років і активно забудовується. Це говорить про те, що тут ще є досить хороший потенціал росту нерухомості. І по моєму баченню, найближчих п'ять-десять років нерухомість тут зросте на п'ятдесят-сто відсотків від сьогоднішньої ціни. А також і рельєф цієї зони, він досить горбистий, тобто тут немає гір і гори підходять до побережжя не так близько, як в інших регіонах. Відповідно, є великі площі земельної ділянки, які можна забудовувати масштабними проектами чотири, п'ять, сім блоків, що ми зараз бачимо, з великою інфраструктурою, з басейнами, спортзалами. І це все відбувається на рівній площі. Це, в свою чергу, впливає на активну забудову цього регіону, Це впливає на ціну. Ціна в цьому регіоні на новобудови максимально доступна на всьому побережжі Іспанії. Найдешевшу новобудову ви знайдете саме на Коста-Бланці. На Коста-Бланка ми підберемо для вас новобудову у великому комплексі з інфраструктурою, двома спальнями, вітальнею, двома ванними кімнатами і обов'язково з великою терасою. І врахуйте, що у вартість входить ще паркомісце і комора. І коштувати така квартира буде сто сімдесят — двісті тисяч євро. Наша компанія зараз запускає новий продукт – це іпотека для українців. Тому, якщо у вас є такий запит, звертайтеся до нас, наші юристи допоможуть оформити іпотеку. І такий об'єкт ви зможете купити на п'ятдесят відсотків дешевше. п'ятдесят відсотків вас прокредитує іспанський банк під всього шість-сім з половиною відсотків. Це, якщо ми говоримо за чесні відсотки. І ви будете мати і кредитну історію в Європі, білі кошти в Європі, і будете мати можливість через рік-два виплати такої іпотеки, отримати кредит ще на більш вигідних умовах під два-три відсотка в рік. Чи якщо запит для вас актуальний, переходьте за посиланням під ось цим відео. За такий же об'єкт на іншому побережжі, врахуйте, на тій же самій Коста-дель-Солі ви заплатите в два, а іноді в три рази дорожче. Тепер давайте просто пробіжимося з вами по містам побережжя Коста-Бланка. Чим вони відрізняються, хто там живе і яка нерухомість для нас з вами доступна. І так, почнемо з Аліканте. Аліканте – це столиця одноіменної провінції, а також розділяє Коста-Бланку на дві частини – на північну та південну. А наш офіс знаходиться в центрі Аліканте, на проспекті Майсонави. Таким чином ми більш мобільніші для того, щоб вам показати і південну частину, і північну Коста-Бланки. Як я вже згадував, тут є міжнародний аеропорт і залізничний вокзал. До Мадрида звідси дві з половиною години на поїзді. Населення Аліканте плюс-мінус триста тисяч осіб. У місті є сучасні клініки та школи, торгові розважальні центри, багато ресторанів. І взагалі Аліканте вважається кулінарною столицею Іспанії. Тут дуже багато кафе, барів. Тобто тут знайде для себе відпочинок як ресторатори, так і ті люди, які хочуть просто приїхати і випити по бокалу смачного коктейлю. А також працює університет, тому тут доволі багато студентів. У місті всього один єдиний невеличкий міський пляж, пляж Постігет. Він влітку настільки переповнений, що місцеві тут жартують, що для того, щоб загоряти на цьому пляжі, то потрібно загоряти стоячи, бо просто немає де постелити для себе рушничок чи поставити крісло. Але з іншої сторони, Аліканте – це туристичне місто, не курортне, а туристичне. Сюди люди приїжджають для того, щоб випити сангрії на березі моря, для того, щоб поїсти паелью, відпочити. З Мадриду приїжджають бізнес і представники бізнесу на різні конференції і так далі. Це туристичне місто, в першу чергу.
В цілому Аліканте – це мультикультурне місто. Тут живуть іспанці та іноземці, які займаються нерухомістю. Українців тут теж багато, новобудов доволі мало, і вони дуже дорогі. Здебільшого нові будинки з'являються на місці старих після знесення. А також новобудови є на околицях Аліканте, де ще є вільна земля під забудову. Ціни на такі проєкти на стадії пресейлу стартують від двохсот тридцяти тисяч євро і вище. Але середня ціна на нові квартири в Аліканте близько трьохсот тисяч євро. Вторинного житла в місті більше, набагато більше. Для купівлі вторинки з трьома спальнями і однією ванною кімнатою потрібно розраховувати на бюджет сто-сто п'ятдесят тисяч євро. В цьому діапазоні вже можна придбати непоганий варіант у гарному районі, тобто в такому, якому було б не соромно жити самому і запросити своїх гостей, або здавати в оренду за ліквідні кошти. Найдешевші пропозиції в Аліканте починаються від сімдесяти тисяч євро, це якщо ми говоримо за нерухомість без проблем. Але це неблагополучні райони, ви це маєте розуміти, де живуть переважно вихідці з Латинської Америки та Африки. І я б на цьому хотів наголосити, тому що часто клієнти задають запитання, що я бачив ціни дешевше. По-перше, не потрібно вірити всяким оголошенням, де би ви їх не знайшли, ціну потрібно перепровіряти і звертатися безпосередньо в перевірені агентства нерухомості. І, по-друге, ви повинні розуміти, де ця квартира знаходиться. Адже локація, локація і ще раз локація. Є такі райони, куди б я б навіть і вдень би не ходив прогулятись. Я не говорю про те, що залишиться там ночувати. І ця нерухомість, скільки б вона не коштувала, вона не цікава, я впевнений, ні вам, ні тим людям, які будуть її орендувати. Я б взагалі не радив купувати нерухомість у таких районах. Це якщо коротко. Так, вона дешева, але гарантії, що ви зможете її здати в оренду або що туди не заселяться окупас, ну їх немає. Попереду у нас ціла серія випусків про Коста-Бланку та місця цього узбережжя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, і в найближчому майбутньому ви побачите всі цікаві місця цього побережжя і зрозумієте, чи потрібно тут купувати нерухомість, хто сюди переїжджає, як тут люди живуть і взагалі все більш детальніше. Південь Коста-Бланки. Давайте подивимося з вами на карту. Усе від Аліканте і до Сан-Педро-дель-Пінатар вважається півднем Коста-Бланки. Це такі міста, як Ареналіс-дель-Соль, Гран-Алакант, Санта-Пола, Гуардамар-де-Сегура, Орюела Коста, Торревьеха, а також Сан-Педро-дель-Пінатар, само собою. Це всі містечка півдня Коста-Бланки. Південь узбережжя, він дешевший, ніж північ. Рельєф тут він більш горбистий, багато гольф-полів і вільних земель під забудову саме нових проєктів. Усі міста вони різні за своєю атмосферою. Зараз ми більш детальніше поговоримо з вами про деякі з них.
Оріуела Коста. Район Оріуела Коста – це більш преміальний сегмент. Тут половиною будинків володіють іноземці. Вся інфраструктура створена під них, відповідні комплекси будують також для них. Наприклад, у районі є таке містечко, як Віла Мартін. Воно відоме тим, що тут дуже багато британських ресторанів. І взагалі це така британська зона, бо тут є гольф-поля, паби, ірландські бари, саме тут, де вони люблять відпочивати. У деяких місцях навіть не вдасться поспілкуватися іспанському, тому що вони всі виключно з персоналом розмовляють тільки на англійській мові і приїхали на сезонну роботу з Британії. Ціни на нерухомість у Оріуела Коста на первинному ринку починаються від ста сімдесяти тисяч євро. Вартість залежить від того, яка інфраструктура є поруч із будинком. Але середній чек розраховуйте на двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч євро. Це квартири у досить великих комплексах із розкішною інфраструктурою. Вторинний ринок стартує від ста тисяч євро. Це може бути невеличке бунгало у будинку, в якому сорок-п'ятдесят років. Можна жити там самостійно або здавати його в оренду. Зверніть увагу, що в Оріуела Коста немає практики подобової оренди. Квартири здаються мінімум на тиждень, оскільки основні відпочивальники – це сім'ї з дітьми, а також люди пенсійного віку, які приїжджають мінімум на тиждень, два, три або навіть місяць. Торрев'єха. Тепер поговоримо про славнозвісну Торрев'єху з населенням сто тисяч людей. Хтось скаже, що Торрев'єха – це старе, зачухане, нікому не потрібне, непривабливе місто. Але чому ж тоді воно таке популярне і є стільки багато людей, які хочуть в ньому володіти нерухомістю? Особливо Торрев'єха подобається людям пенсійного віку. Все як у книжках пишуть. Люди мріють провести старість біля моря. Все життя вони працювали десь в Ісландії, Ірландії, Німеччині, Британії, скандинавських країнах. Саме ці люди хочуть приїхати в кінці свого життя, в пенсійному віку, приїхати ближче до моря, до сонечка, сидіти на березі моря, на набережній в Торрев'єсі, пити сангрію або пиво і дивитися на захід сонця, проводити спокійно свою старість. Тому я би характеризував в першу чергу Торрев'єху для таких людей. Первинної нерухомості в Торрев'єсі мало, оскільки вже все забудовано, ви теж це повинні для себе зрозуміти. Нові комплекси будуються тільки на місці старих будинків, які зносяться і на їх місці вибудовують, як ми їх називаємо, пломби. Ціни на новобудови стартують від дев'яноста дев'яти тисяч євро. Це буде квартира-студія тридцять-тридцять п'ять метрів квадратних, але з невеличким балкончиком. А ось уже за двісті-двісті п'ятдесят тисяч євро можна буде придбати новобудову з двома, трьома навіть спальнями. На вторинному ринку в Торрев'єсі можна знайти ціни навіть від шістдесяти-сімдесяти тисяч євро, але далі від моря та інфраструктури.
Середній варіант – це квартира, що знаходиться близько п'ятсот метрів від пляжу. Вона коштуватиме близько ста тисяч євро. Але зрозумійте, що це квартира, яка потребуватиме повноцінного ремонту. Нерухомість буде добре здаватися як в короткострокову, так і довгострокову оренду. Попит досить високий. Це основні міста на півдні Коста-Бланки. Звісно, тут ще багато різних місць, про які ми розповідаємо детальніше вже коли організовуємо оглядовий тур по цих містах та об'єктах нерухомості. Але і на YouTube будемо намагатися показувати вам багато цікавого. Ставте лайк, якщо чекаєте нові випуски. І, звісно, не забувайте про підписку і дзвіночок. Так YouTube сповістить вас про нові ролики. Також, друзі, у нас є дуже класний випуск про узбережжя Коста-дель-Соль. Воно знаходиться ось тут. Можете зайти, подивитись більш детальніше. Ми там розказали про Малагу, Марбею, про цікаві регіони проживання на Коста-дель-Соль. Північ Коста-Бланки. Переходимо до півночі Коста-Бланки. Вона охоплює узбережжя від Аліканте до Денії. Найбільші міста на півночі – це Ель-Кампейо, Вільяхойоса, Бенідорм і передмістя Бенідорма район Фіністрат, а також такі міста, як Альбір, Алтея, Кальпе, міста Альморайра, де в основному забудова віллами, Хавія та сама Денія. Але сьогодні розглянемо лише три з них, найпопулярніші серед наших клієнтів. Бенідорм. Починаємо з Бенідорму, іспанського Майамі. Тут найвищі будівлі в сорок поверхів, з яких відкривається просто шикарний вид на море. Бенідорм славиться в першу чергу численними дискотеками та пабами. Сюди приїжджають європейці, щоб протусуватися, відпочити, погуляти. Місто живе як вдень, так і вночі. Музика не припиняється двадцять чотири на сім. Ось так відбувається тут літо. Туси, туси, все зранку до вечора. Якщо коротко, Бенідорм – це тусовочне яскраве місто. Нерухомість у ньому купують і для оренди, і для себе, якщо, звичайно, хочуть динамічного, молодіжного вайбу. Місцевий ринок має яскраво виражену сезонність. Влітку ви можете здавати квартиру в короткострокову оренду з досить високими ставками, мінімум вісімсот євро в тиждень. А взимку квартири здаються на довгий термін із жовтня по травень, але в такому випадку ціна буде тисячу-тисячу двісті євро в місяць вже. Нерухомість тут досить дорога порівняно з півднем Коста-Бланки і коштує плюс-мінус на п'ятдесят відсотків дорожче. Мінімальна ціна на вторинному ринку починається від ста п'ятдесяти тисяч євро і вище. Середні ціни в районі двісті-двісті п'ятдесят тисяч євро. А от новобудови в Бенідормі коштують приблизно від трьохсот п'ятдесяти тисяч євро, і їх тут досить мало.
Переходимо до Алтеї. Це старовинне іспанське місто з красивим кафедральним собором, який знаходиться на горі. Його видно з усіх куточків Коста-Бланки. Це основна перевага Алтеї, яка відрізняє її від інших містечок, які ми з вами будемо сьогодні дивитися. Алтея славиться своїми широкими гальковими пляжами. І фактично це єдина частина побережжя Коста-Бланка, де у нас є галькові пляжі. В цілому всі інші пляжі, вони піщані. Хто полюбляє такі пляжі, welcome в Алтею. Тут багато зелені і є вся необхідна інфраструктура для відпочинку. Природа дуже схожа на Крим і сильно подобається особливо британцям, голландцям, німцям, бельгійцям. Тут багато інфраструктури, орієнтованої саме на них. І вони тут проживають цілими своїми, як я говорю, резерваціями. У місті дуже мало первинного житла, особливо це тільки вторинне житло, майже нового нічого не будується. А вторинне воно теж досить дороге, від двохсот тисяч євро і вище за квартиру у дуже старому будиночку. Однак неподалік від Алтеї забудовується ціла гора. Це називається поселення Алтея Хіллз. Тут продаються найдорожчі вілли на узбережжі Коста-Бланка. Їх ціна починається від мільйона євро. І нарешті Кальпе – це красиве містечко на півночі Коста-Бланки, одне з найпопулярніших після Бенідорма як туристичне місто. Тут можна придбати не тільки апартаменти, а і вілли. Це все-таки зона більше вілл. Красива гора Іфач, її зразу здалека видно. Це ознака міста Кальпе. Як у вас враження від Коста-Бланки? Тут дуже багато різних місць, які ви сьогодні побачили. Але серед них є саме ваше місто, яке, я впевнений, вам підійде як для постійного проживання, так і для інвестицій. І команда Deniz Estate, яка знаходиться на Коста-Бланці, також у нас є офіс в Києві, ми допоможемо вам підібрати найкращу нерухомість саме під ваші цілі. Під цим відео є посилання на безкоштовну консультацію від нашого менеджера. Якщо ваш запит про купівлю нерухомості актуальний і ви цим цікавитесь, залишайте заявку, ми вас проконсультуємо. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на нас, ми стараємось для вас і працюємо для вас. З вами ваш Юрій Грушецький, команда Deniz Estate.